Без команди ми нічого не робимо. Отримуємо, стаємо в строй.
Тактико-спеціальна підготовка, тактична медицина та інженерна справа. Такі вміння відпрацьовували під час занять з підготовки громад до національного спротиву. Вони відбулись вісімнадцятого червня у Тлумачі. Понад двадцять людей опановували навички поводження зі зброєю. Серед них Лілія Жмурик. Дівчина відвідує заняття вчетверте.
Ми знаємо, в разі чого, як бути готовим, як автомати тримати, нас це все вчили, турнікети накладати. Ми робили міни. Було трошки лячно, але можна перевірити, яка ти будеш в таких ситуаціях, чи ти будеш мати паніку, чи ти будеш спокійна. Я, наприклад, трошечки мала паніку, бо я стала на міну, і це було неочікувано, це було страшно. Але нічого, ми вчимося.
Юрій Тарнавецький після поранення на Бахмутському напрямку демобілізувався зі Збройних сил. Каже, що долучився до занять, щоб повторити навички, які отримав у зоні бойових дій.
У нас війна з чотирнадцятого року, тому важливо кожному вміти і мати якісь навички по інженерії, наприклад, загальній будові озброєння, загальному тактику пересування. Навіть при тій же самій евакуації все одно ви мусите пересуватися так, щоб, ну, ви себе забезпечили, свого близького.
Зі слів командира Д Ф Т Г «Захід» Олександра Кувшинова, такі заняття з підготовки до національного спротиву в Івано-Франківському районі проводять півтора року. За цей час його пройшли приблизно тисяча людей. Їх тренують ветерани, інструктори зі сто другої окремої бригади територіальної оборони, добровольчого формування міської громади номер чотири «Захід» та райдержадміністрації. Заняття проводять за п'ятнадцятьма стандартами – від психологічної підготовки до керування еф пі ві-дронами, каже Олександр Кувшинов.
За останні три і більше роки від повномасштабного вторгнення деякі люди не вміють користуватися турнікетами. Навіть якщо ми говоримо не про якісь військові заходи, ми говоримо про якусь, не дай Боже, аварію чи ще щось, це людина вже повинна вміти накласти турнікет, повинна вміти користуватися зброєю, повинна вже пройти якісь навчання, повинна вміти, якщо вона щось бачить підозріле, чи якийсь боєприпас не, не спрацювавши, вона повинна його позначити чимось і викликати спеціальні служби, які далі будуть працювати з тими речами.
Зі слів головного спеціаліста відділу оборонної роботи Івано-Франківської райдержадміністрації, інструктора і ветерана Андрія Сауленка, наразі сформували чотири навчальні групи, куди входять представники кількох громад району. Сьогодні проводили заняття для жителів Тлумача, Тисмениці, Обертина та Олеші. Заняття проходять двічі на тиждень і тривають чотири години.
Практична частина має складати не менше сімдесят відсотків. Тому, якщо нам дозволяє саме погода, ми проводимо практику. Вся ця програма дуже схожа на базову загальну військову підготовку. Єдине, що ми вносимо корективи згідно з наповненістю груп. Дивимося на вік, стан здоров'я, тобто відокремлюємо Саме для практичних занять відокремлюємо активних людей, які можуть і хочуть займатися, яким дозволяє здоров'я. Ті, хто не можуть приймати активну участь саме в тактичних навчаннях, вони займаються іншими дисциплінами, які теж не менш важливі, але не потребують таких зусиль.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.